Хочу сказати, що, на жаль, так можуть
Пробачте, ми не чуємо пана Мирослава.
так можуть зробити, щоб зійшло на нівець. Чому? Тому що це вже було. Вже сто років тому назад ми проходили цей шлях, і Росія змогла утримати Україну і завоювати, і утримати і свою імперію повернути. І це велика проблема, тому що зараз наразі, наскільки, от як я бачу, і, наприклад, інші фахівці з інформаційної безпеки, з безпеки бачать дії Росії. Наразі Російська Федерація намагається усі, усіма силами посіяти в Україні хаос для того, щоб зупинити будь-які, хоча б призупинити наші кроки щодо вступу НАТО, щодо руху в Є С. І це насправді не так складно для них зробити, якщо вони е- зможуть впровадити ті програми, про які, наприклад, казав начальник Генерального штабу Російської Федерації спочатку в тринадцятому році на Російській академії наук, а зараз в дев'ятнадцятому році, от він взимку виступав на Російській військовій академії наук Російської Федерації і фактично озвучив ті методи, які вони використовують. Це намагання посіяти хаос, соціально-політичну дестабілізацію, економічну дестабілізацію, проведення інформаційно-психологічних операцій, зневіру населення, громадян України в військово-політичне керівництво. І вони це роблять. Вони підключаються в соціальних мережах, вони використовують російські канали, які, на жаль, в Україні, хоча і заборонені, але дуже багато на сході країни їх дивляться через супутник. І таким чином роблять поступові кроки для того, щоб в Україні створити хаос. І один з цих методів – це втручання у вибори. Тому що якщо прийде в Україні несильний політик, який сумнівається, не має чіткого бачення щодо НАТО і Є С, не розуміється на військовому керуванні, не розуміється на міжнародній дипломатії, на міжнародному законодавстві, то у нього не буде цього разу шансу навчитися, тому що Російська Федерація зможе ефективно втручатися і подалі в наше суспільне політичне життя. Оце їхній головний метод.
Ага.